Вітаю! Вже з'явилася інформація про нову бойову перепустку, яка буде називатися «Святковий хаос». І буде вона у нас з дев'ятнадцятого грудня по дванадцяте січня. Е, Тобто за цей період вам потрібно буде закрити п'ятдесят етапів. Якщо порахувати, то це десь приблизно, я вже рахував, приблизно два з половиною етапи в день. Тобто її можна буде собі спокійно закрити. Але е, в ній не буде танку, буде е, три де елементи, три де так називаємо обвіси. Комусь подобається, комусь не подобається. Особисто мені подобаються три де обвіси, я їх чіпляю на танк. Вони, ну, прикольно, в принципі. Тому е, можна буде попотіти на ці три де обвіси. Буде тут два е, варіанти, тобто звичайні нагороди базові, це будуть такі новорічні е, різдвяні три де обвіси з Санта-Клаусом, коротше, е, безешки на ікс п'ять будуть. Та поліпшена нагорода, яка буде коштувати дві з половиною тисячі голди. І тут уже багато. Є, тут будуть і компоненти, кредити, до речі, трофейне обладнання можна заробити, собі взяти, що дуже добре. І такі три де обвіси прикольні. Особисто мені, звісно, подобаються поліпшені нагороди. І так як уже золота за коробок багато я залутав, я буду бар-, брати собі, звісно, оцю главу, вона мені подобається. Танк буде, подарочний танк від Бенедикта Камбербетча, вже є про це інформація, що сто відсотків буде танк знову дев'ятого рівня, але такий танк з поганими Т Т Х, як зазвичай. Хоча, в принципі, я так думаю, якби вони впихнули в бойову перепустку танк, то б він був би поганої характеристик. Так що, не знаю. Не знаю, буде у нас подарочний танк. Побачимо, який це буде танк від Бенедикта Камбербетча. Думаю, що він буде поганий, тому в таку перепустку можна попотіти разві що за три де обвіси.